Ну, в мене немає більше, в принципі, коментарів. Пропоную продовжити цю роботу завтра. Якщо
Завтра ми в фіналі очікуємо, що все ж таки робота буде розподілена. Те, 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 що... Да. Завтра ми очікуємо фінальний день, що робота буде все ж таки розподілена.
For the
О, буде одна велика група і будуть а, підгрупи, які а, розподілять роботу у цій
one big and the subgroups will
між собою.
групі між собою.
divide
Але ж для мене дуже важливо, що я а,
What's important for me
очікую а, зведену концепцію получить из рук кого-то из вас четверых представителей.
I expect final concept
Ну, альбом мається на увазі. Документ.
Електронну версію, фінальну і зведену когось одного, ось хтось один, я, і в нього, не в чотирьох, іди там у чотирьох ищи, сам своди, а у одного.
for electronic one from you. That's
Також завтра я очікую, що ми з вами домовимось про ті чотири договори, які ми з вами там проговоримо, і ви мені надаси дані того, з ким можна буде заключити договір.
one. And tomorrow I expect that we will the four agreements um, talk about tomorrow. Details of those will uh, make an agreement, legal agreement.
Тобто чотири, чотири договори, чотири контакти, з якими будемо заключати, да, договор.
Some
Да.
А, а якщо у нас залишаться якісь контентні питання, які ми не встигли вирішити, то ми їх вирішимо вже на наступному етапі, коли будуть розподілені команди.
Да. Правильно я розумію? Дякую.
Що, друзі, тоді всім дякуємо і з цими думками
Thank you very much, and
збираємося завтра.
we will tomorrow.
Дякую, тоді до завтра.
Друзі, давайте вирішимо стосовно завтра і цих карт, про які тільки що казали. Артем, ти ще перекладаєш? Якщо ви будете в Zoom і зараз вам не скажуть, я не знаю точно, бо я так і не зрозуміла, це буде міро-дошка, це буде е, щось надруковане. М- Ви можете, ті, хто в Zoom тут, скидати ці ваші мапи так прямо, як Тодос сьогодні кидав мені в чат, я просто буду їх виводити, і ви зможете їх е, ну, проговорювати вслух. Як вам такий варіант? Ну, якщо нічого загального не скажуть.
Ольга, а можна просто можливість шерити екран дати?
Да, але це я буду вам кожного давати організатора, ви будете давати мені його назад, бо в мене немає ключа, і мені також заходять і дають організатора.
Окей, може бути незручно насправді. Але я думаю, типу, ну, особисто мені було б зручно, якби я міг ділитися екраном і на екрані.
Ну, давайте, я тоді кожному буду давати, і, типу, ви друг другу будете передавати того організатора.
Угу. Ну, давай спробуємо, можливо. Не знаю, як всім зручно.
Ну, давайте спробуємо такий варіант. І стосовно мікрофонів і цих, я вибачаюсь, але ви бачили мою переписку. <laughs> Там тільки два слова.
Я уявляю.
Дайте, дайте слово Zoom і мікрофон. Тому, ну, я роблю все, що можна. Коротше, до завтра. Всіх чекаю.
Добре.
До завтра.
Окей, дякую.
Дякую, до завтра.
Па-па.
Thank you guys. See you.
See you.
Bye.
Bye.
Thanks for translation.